Ми знаємо, коли вам можуть призначити податкову перевірку, і ви також можете дізнатися про це. Зараз ми розповімо як. Податкова щороку публікує план-графік податкових перевірок, до якого вносяться суб'єкти господарювання з найбільшим ризиком несплати податків. План наявний в доступі на офіційному веб-сайті Державної податкової служби. До нього потрапляють компанії, які сплачують податки значно нижче, ніж середній рівень у відповідній галузі, постійно декларують збитки або мінімізують прибуток, ведуть ризикову діяльність, такі як експорт, імпорт або робота з готівкою, виплачують заробітну плату працівникам на рівні менше, ніж середньо. Також ви можете потрапити у зону ризику, якщо працюєте із сумнівними підприємствами або підприємствами, які неналежним чином ведуть свій бухгалтерський облік. Контрагентів ви можете перевірити за допомогою відкритих реєстрів: Кабінет платника податків, Єдиний державний реєстр судових рішень, Open Data Bot та інші. Також це може бути низьке податкове навантаження, різкі зміни у фінансових показниках, великі податкові кредити або відшкодування П Д В. Наприклад, якщо середня рентабельність у сфері ай ті тридцять відсотків, а у вас два відсотки, то це вже додатковий привід для уваги контролюючих органів. Подання невірної або суперечливої звітності. Це можуть бути різного роду розбіжності у показниках, технічні описки або навіть несвоєчасне подання звітності. Невідповідності можуть бути виявлені в інформаційній системі Д П С і в подальшому спричинити проведення перевірки. На вас подано скаргу, звернення або інформація про порушення вимог чинного законодавства. Будь-хто може подати на вас скаргу до Державної податкової служби України, і це слугуватиме підставою для призначення перевірки. Наприклад, коли ваш співробітник заявив про неофіційну виплату заробітної плати, або конкурент подав інформацію про оптимізаційні схеми. Ви часто змінюєте податковий статус. Це може бути як частий перехід між групами ФОП, також і ліквідація або створення нової компанії. Ці дії можуть виглядати як спроби уникнення податків і тому привертати додаткову увагу органів Д П С. Тому податкові перевірки можна передбачити і навіть уникнути, якщо працювати юридично грамотно. Якщо маєте питання, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Брати Федорови», і ми вам допоможемо захистити ваш бізнес.